Як знизити свою залежність від партнера? Ми будемо говорити про наші співзалежні стосунки, що з цим робити, як це взагалі використовувати. Якщо вам знайомий термін співзалежності, це круто, якщо не знайомий, в двох словах, це коли я в стосунках відчуваю залежність від партнера, да? Або партнер відчуває залежність від мене. Тобто ми ніби зливаємося в одне ціле. І а, це дуже яскравий феномен, його точно потрібно досліджувати. Якщо ви почали відчувати ці симптоми, погляньте інші відео на каналі, що таке співзалежність, да, як з цим працювати, як тут пов'язана самооцінка і все інше. Але зараз я вам продемонструю чотири простих важливих способи, як ви можете знизити цю залежність від свого партнера, прості перевірені психологічні методи, які ви вже сьогодні зможете втілити в життя, і ця залежність буде зменшуватись у вас. Всіх радий бачити на своєму каналі. Мене звати Андрій Мельник, я практикуючий дипломований психолог, і а, я є спеціалістом. Так, секундочку, у мене щось тут на екрані. Так, є. Я з вами далі, все окей? А, спеціалізуюся на стосунках і самоцінності. І дуже багатьом парам також допомагаю і особистостям розібратися зі своїми стосунками. Що ж, не будемо затягувати, не будемо відтягувати. Як знизити залежність від партнера? І в мене часто прилітає ще таке повідомлення, що типу, я не хочу вступати в нові стосунки, поки не розберуся старими, бо після старих в мене була дуже сильна співзалежність, і я не знаю, я не хочу знов липнути. І тут важливо розібратися, як ці механізми працюють, тому це відео навіть буде тим корисно, в кого зараз немає стосунків, але він хоче з ними розібратися. Окей. Перший дуже важливий крок – це окремі заняття. Тобто, дивіться, ви як особистість маєте собі організувати зону розвитку, в якій не буде приймати участь ваш партнер. Це дуже-дуже-дуже важливо. Це може бути хобі, це може бути якесь навчання, це може бути якийсь творчий проект, да, все, що завгодно. Саме головне, щоб вам особисто було цікаво, що ви особисто хотіли це робити, що ви були зацікавлені в цьому. І вам треба регулярно завантажувати себе в це заняття і, як це, наповнюватись тою енергетикою, яке ви там можете отримувати. Тобто це має бути окрема енергетика, це має бути окремий простір. В той простір взагалі не треба, е, якби, ну, ідеально буде допускати або пускати туди свого е, партнера, да? Тобто він може про це знати, він має про це знати, але це має бути щось окреме, те, що без нього, без його відома, без його контроля взагалі в цілому відбувається. І ви почнете відмічати, ви почнете відмічати, що це окрема енергія, і вона буде вас наповнювати всередину. Особливо в мене є е, сімейні пари, які приходять і кажуть, слухай, в нас спільний бізнес разом, <laughs> У нас домашній побут разом, у нас вже все разом. І на роботі разом, і вдома разом. В таких випадках рекомендується особливо шукати щось окреме. Щось окреме – це може бути хобі, це може бути творчий якийсь проект, це може якийсь бути благодійний проект, там, де партнер взагалі не задіяний, взагалі його там немає. Тобто має бути частинка, да, окремий процес, де це має бути. Якщо ви себе зловили на думці, що у вас такого немає, або навіть якщо ви думали, що у вас здорові стосунки, але у вас немає цього процесу, точно почніть це реалізовувати, почніть це робити. Це була перша класна порада. Другий момент, переходимо до нього, це окремі задоволення. Це дуже важливо і в парі, і в сім'ї. Да, бо дуже часто, да, там, якщо ти одружився, якщо ти там вийшла заміж, то єдине твоє задоволення – це має бути твій чоловік або твоя жінка. Друзі, це якраз створює базу для того, щоб ваші стосунки стали співзалежними і вони з'їдять себе зсередини. Тут дуже важливо. А в співзалежних стосунках наш партнер і час, проведений разом з ним, стає одним цілим. Да? Тобто це щось спільне, щось єдине. І оце спільне щось єдине стає єдиним джерелом задоволення і наповнення нас енергією. Розумієте? І тоді в реальності світ перед нами закриваємося. Нам, давайте так, нам навіть спеціально не хочеться йти в світ, нічого робити, ніде отримати задоволення. А для чого? Мені це дає партнер. Але тут треба вимкнути функцію далекоглядності, ну, почати дивитися трошки далі свого носика, да, і побачити, що якраз якщо для вас ваш партнер весь світ, то це приведе до співзалежного процесу. І ці стосунки з'їдять зсередини самі себе. Тому ваша терапевтична задача – це кожен день самостійно забезпечувати себе п'ятнадцять-двадцять хвилинним задоволенням, не привертаючи е, уваги, не привертаючи часу своєї коханої людини. Тобто п'ятнадцять-двадцять хвилин в день ви маєте вміти давати самі собі задоволення, без партнера, окремо, окремо. Він про це навіть не має знати. Ну, типу, може знати це не категорично, так, да? Але ви маєте вчитися окремо отримувати задоволення без нього. Це надважливий момент. Це другий пункт. Кому відгукується, хто відчуває цю проблему, напишіть в коментарях, да, будемо це обговорювати. Третій момент, також дуже важливий. Так, напишіть в коментарях, як картинка, як звук взагалі в цілому. Я пробую новий формат. Да, а, і взагалі підпишіться на канал і поставте лайк. Скиньте також друзям. Ну, тобто це для мене важливо, тому що український мовний контент розвивати це, це, це важливо. Да? А, це був технічний ліричний відступ. Точно запрошую поставити лайк, підписатись, написати коментарі, що ви про це думаєте, про цю тему. Це для мене важливо. Йдемо далі. Що у нас було перше, друге? Так, зараз бо в мене шпаргалка тут. Так, перше, друге.
Так, я розповів вам перше, розповів друге, третє. А третій важливий процес для того, щоб зменшити співзалежність від партнера, це окремий круг, окреме коло спілкування, окреме середовище спілкування. І воно має бути. Да? Тобто, дивіться, соціальні зв'язки – це дуже важливий елемент нашої незалежності і здорової самостійності. Якщо ви ще зараз скажете, що та в мене взагалі нікого немає, на що мені, якщо в мене є мій хлопець там, або мій чоловік, в мене нікого більше немає. Це дуже яскравий симптом, що ваша співзалежність вже зайшла дуже далеко. Да? Тобто має бути, у вас точно мають бути спільні друзі, або можуть бути, як ви самі приймете рішення, але у вас має бути ще окреме джерело, окреме коло, з яким ви спілкуєтеся. Це надважливо. І вам обов'язково треба це коло спілкування, тому що є свої люди, з якими ви можете добре проводити час, з якими ви можете відволіктись від своїх стосунків. Да? І це важливо, якщо ви, це, якщо ви, наприклад, жінка або дівчина, і у вас є коло дівоче, жіноче коло, то там, ну, <laughs> давайте так, є жіноче коло, де постійно терендять про стосунки, то це от не той варіант. Вам треба коло, де про стосунки не говорять. Тобто взагалі, відв... щоб, ну, щоб ви могли відволікатись або домовляєтеся про якісь такі речі. Да? Тобто, щоб це не було місце, де ви ще плюс розбираєте свої стосунки. Це важливо. Да? І хоч раз в неділю ви маєте приділяти час якісному спілкуванню, да, з якимись важливими особистостями, з важливими людьми поза стосунками. Це надважливо. Да? Тобто, оце третій момент, це окреме, окреме коло спілкування. Точно треба це робити. І переходимо до четвертого. Перед тим, як я вам розповім четвертий пункт, друзі, що хотів сказати. До мене можна буде записатися на індивідуальну консультацію. Для цього перейдете за посиланнями під відео, можна буде знайти контакти. Кому хто хоче попрацювати індивідуально, можна до мене записатися. Також є дуже багато класних курсів по саморозвитку, по самооцінки, по роботі з тривогою, по ресурсу, по спілкуванню, по впевненості. Є ціла велика програма фундаменту самооцінки. Зможете знайти під відео, подивитися, вибрати крутий курс, там адекватні ціни, пройти і продовжувати свій саморозвиток. Це важливо. Так, і четверта. Четверта важлива, важливий пункт, як зменшити співзалежність, це окремі цілі. Увага! Окремі цілі. Тому що в співзалежних людей завжди є тільки цілі сім'ї або тільки цілі партнера. Да? Тобто ми, в нас наша сімейна ціль, там, я не знаю, купити нову квартиру, наша сімейна ціль – поїхати відпочивати. І інколи ці сімейні цілі є єдині для вас. А ваших особистих цілей, та що мені треба, та мені нічого не треба, та в мене все є, та що ви це, та не починайте, та в мене і так все добре. Да? Тобто це така промова співзалежної особистості. Да? Мені особисто нічого не треба, ну, щоб сім'я була добре, щоб все було файно. Да? І тут же ж важливо, у вас мають бути окремі цілі. Да? Тобто Ви маєте планувати щось здійснити не в залежності від того, чи будуть у вас стосунки, чи ні. Це не відміняє спільні сімейні або парні цілі, ні в якому разі. Але у вас мають бути свої особисті цілі, на які а, сім'я якби або присутність стосунків, або відсутність стосунків не впливає. Ну, наприклад, я літом планую поїхати відпочити е, собі там в якесь одне місце. І е, якщо ви зараз без стосунків, то це ніяк не вплине, чи будуть у вас стосунки, чи ні. Я просто це хочу зробити. Це важливо. Да? І е, цілі дуже важливо не просто сформувати і прописати, але й поступово робити щось для їх реалізації. Тобто, да, це не має бути якась, о, у мене є особиста ціль, якась фікція. Да? Ні, це має бути ціль, я поступово маленькими кроками маю рухатись точно до неї. Ось. Чотири пункти. Напишіть в коментарях, чи вам були, були вони цінні, можливо, ви вже щось з цього пробували робити, можливо, вже щось використовували, або напишіть свій досвід, <laughs> можливо, ви повністю були в співзалежних стосунках, і у вас взагалі ні одного пункту не було, чим це закінчилось, поділіться своїми історіями. Да? І на цьому, друзі, будемо завершувати. На ютубчику ще знайдете купа класних відео. В коментарях, хто хоче на консультацію або придбати програму, або придбати курс, переходьте і можете поглянути. До нових зустрічей. Да? До зустрічі на каналі. Давай!